В нас в Україні не кажуть: "Відкрий таємницю, як тобі вдалося назбирати гроші на новенький айфон?" В нас в Україні кажуть:
За який хуй ти його купив?
Це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір.
Піздець, оце двадцять вісім років назад двоє потрахались, блядь, а мені тепер на роботу ходить, нахуй.
Ёб твою мать.
Ти будеш прильоти фотографувати? Де?
Да,
Йдемо тоді сюди.
Я стал успешным и богатым. Я себе купил классную черную бэ эм вэ. Я ее заслужил.
В новорічну ніч пообіцяв собі змінити життя на краще. Тиждень старався. У мене не вийшло. Спробую в дві тисячі двадцять четвертому.
Кирило, що ти робиш? Знімаю лапшу, яку ти будеш мені зараз вішать. Та я тебе хотів попросити дещо. Ні, не можна. Що не можна? Ні, не можна тобі полетіть в Дубай. Та блін, ну мені по роботі, чесно. Ну ти пасьянс можеш і в Києві розкладати.
Лізе в мене шерсть із дупи, по кутках шерстяні купи. Утепляю я так хату, щоб не мерзли мама й тато. Бо кудлата в мене срака, я хот-дог, а не собака.
Реакція на сніг у різних містах України. Ого, снігу намело! Та завтра розтане. Скільки можна вже йти і йти? Я сьогодні вже два рази з траншеї відкидав той сніг. І нічого собі скільки снігу, більше ніж у тому році. Треба, треба трошки вмитися ним. Бо ще не буде завтра. Клас, в Одесі сніг.
Але тут інструкції лише російською та французькою мовою. L'amour toujours c'est roi,
Ти бачила, що нам двадцять чотири винищувача передадуть?
А далі що пишуть? Нам передадуть двадцять чотири винищувачі від прусаків і тарганів через двадцять років.
А.
Ой, глянь, глянь, Зеленський сказав, що?
Ну, ну що, ну що, ну що він сказав?
Він просто сказав, що.
А.
Це сенсація. Карти Таро дають прогноз, що спокою для Києва не буде.
О Боже!
Сім типів людей під час відключення світла. Стукач.
Алло, ДТЕК, а в будинку навпроти вже двадцять чотири години є світло. А в мене двадцять чотири нема.
Запасливий.
Не зря я свічками запасався, зараз в мене вся квартира буде сяяти.
Дивний.
Блін, так круто, що виключили світло. Це шанс жити без соціальних мереж та телефону. Ю!
Технік.
Ліхтарик є, EcoFlow є, павербенк є, свічки є, Wi-Fi робить, телефон заряджений, відключення світла мене не налякає.
Боягуз.
О ні, знов виключили світло, зв'язку на телефоні немає, Wi-Fi теж. А якщо буде ядерний удар, я про це не дізнаюсь. О ні.
Одесит.
О, знов виключили світло. Ну це на годин п'ятнадцять-двадцять. Піду спати.
Кіноман.
Так, Аватара скачав, Венздей всі серії скачав, Слугу народу скачав, звернення президента скачав і Арестовича з Фейгіним теж скачав. Ну все, можна сидіти без світла.
Коротше, я знайшов на лобку сивий волосок. Да. І перша моя думка: бля, я піздець старий. А друга моя думка: цікаво, а що на сраці? Бачили ви би вираз обличчя моєї дружини, коли вона заходить в кімнату, а її чоловік голий стоїть біля дзеркала раком. Що ти робиш? Я старію, бля. Ірка, я піздець.
Як стало відомо на цю годину, Польща передає танки «Леопард» Україні. До інших новин. На Бахмутському напрямку окупанти взяли в полон хуя і тримають його в себе в сраці.
У Р Ф касирам супермаркетів заборонили задавати питання чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, чи треба їм пакет.
Повістки, повістки, кому дати повістки? О, брат, ну хоч ти візьми. Ну візьми повістку.
I can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind.
В Таїланді дев'ять українців потребували моєї допомоги. Щоб покататись на банані, треба десять людей. А ще ж коктейлі Молотова. Молотов – це радянський політик. Тому я дослідив всі коктейлі, які були на пляжі в Таїланді, і впевнено стверджую, танки можна палити ще й з сексом на пляжі і дайкірі. Юлія Тимошенко з дипломатичною місією в Дубаї, я в Таїланді, все чесно. Якби ви мене не відкликали, то потім я б ще б мінімум тиждень зміцнював дипломатичні відносини з Ібісою, а потім ще два тижні з Мальдівами. Коротше, що я виправдовуюсь? Я був ревізором, я був в танцях з зірками. Я піду, але піду красиво.
Це хто? Танці з зірками, ревізор? Фреймут, походу. Капець, війна всіх поміняла.
Jesus Christ. Now, supposed to knead this for eight minutes. I'm usually probably gonna get tired before my eight minutes are up, but uh, we'll see how it goes.
Це жесть якась, грошей взагалі нема. Оце сотка на карті остання. Оця копілочка – це вже край, все. Далі тільки під церкву. Все, це пізда. Я міняю долари.
Киця, я тобі казала, що ти бог у ліжку?
Я не казала.
Ну ти задумайся.
Кажи. Що задумайся?
Задумайся, задумайся.
Що задумайся? Іди сюди! Ей!
Щоб схуднути, лікар сказав мені їсти рис з куркою. От сиджу їм. Тепер мені цікаво, як воно мені допоможе.
Зайка, ти вдома? Зай, ти де? Зайка! Пішов з друзями на пиво, до ранку не дзвони. От су... сонечко. Ти моє, правильно, віддихати теж треба.
Пацани, розходьтесь, він не вийде сьогодні.
Я працюю на двох роботах. Дохід приблизно сімдесят тисяч гривень в місяць. Також ходжу в спортзал і вивчаю англійську. Крім того, я допомагаю дружині виховувати п'ятеро дітей, п'ятеро, і на все мені вистачає сил і енергії. От бачите, все можливо, все можливо, коли людина бреше.
Ось, ось такий от Рено Меган вмер дванадцятого десятого.
Style is ridiculous, ridiculous.
Бачив? Що? До нас їде ес бе у! Нам да, нам да. Доставай графіки. Я, я не знаю, де вони. Це схоже на графік. Е, ну, вроді похоже. Окей, е, сіра зона, це що? Та я откуда знаю? Ну, навірно, там треба включати. А тоді пусті клеточки що? Коли нема світла? Поняв, відключаю. Ти що, поц, це не та група. Що ще по групам? Та, конечно, по групам. Ну ти що, забув чи що? Так я його, блядь, ні разу до цього моменту не бачив. О, я поняв, включай всім світло. Для чого? Щоб світло виключити нам. Поц, ми критична інфраструктура. Так тоді ес бе у нас не найде. Поняв? А у нас це аварійне чи планове відключення? Так а я откуда знаю? Скажем екстрене.
На Росії мобілізували п'ятсот тисяч солдатів. Пора. Діставай наш п'ятсот тисяч вмісний казан. А ти казала, не знадобиться, не знадобиться. Ж бачиш, вже завтра можеш починати його розігрівати. Так, але не зарано. Ти його розміри бачила? Він поки розігріється, ті придурки якраз підтягнуться. Ну, логічно. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень.